Увага на екран. Скажіть мені, будь ласка, видно вам щось?
Да.
Так, зараз хвилиночку. Настроїмо наші. Так. Видно велику картинку, Людмила Павловна? Ой. Ой, ой, ой. Видно? Так. Ну, поїхали тоді. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Хто скаже?
Зима.
Зима, зараз зима, правильно.
Зима.
А хто знає, а який місяць, е, другий місяць зими, як він називається? Був грудень, діти, а зараз січень. Січень – це найхолодніший місяць зими, але у нас з вами, як на вулиці, тепло чи холодно? Зараз за вікном у вас сонечко світить?
Да.
Так, світить. І у мене дуже гарно світить сонечко. Значить, у нас зима яка? Холодна чи тепла?
Тепло.
Тепла, правильно. Так, сьогодні у нас з вами дев'яте січня, на вулиці тепло. Е, чим, як ви гадаєте, буде сьогодні сніжок чи ні?
Ні.
Ні. А хочеться сніжка?
Да.
Так. І ми з вами, подивіться, будь ласка, уважно на картинку, що це зображено? Хто знає?
Сніжинка.
Циліндр, так, круглий. А іще подумайте, будь ласка. Давайте уважно-уважно, Христиночка, подивимося.
Сніжинка.
На що це схоже?
У нас презентація застила в одному місці.
Зірка.
Ага, зараз, дякую, що сказали. Зараз хвилиночку, виправимось.
Оксан, тільки перша сторінка, перший слайд.
Так, а зараз?
Глобус.
О, прав, так, так.
Да.
Перепрошую, деякі незручності бувають. Так, це у нас що з вами? Глобус. А, а хто знає, що таке глобус?
Діти, глобус – це модель Землі. Ось у нас з вами така кругла планета Земля, на якій ми з вами живемо. Ось де, як ви думаєте, що позначено голубим кольором, блакитним, перепрошую? Це вода.
Море.
Бачите, скільки багато на Землі води на планеті? А ось де коричневим кольором, зеленим, жовтим – це суша. І на землі живе багато кого? Як ви думаєте, кого живе багато на землі? Людей, діти. Людей живе багато. Дивіться, люди живуть різні-різні, і великі, і малі, і високі, і низькі. Дивіться, навіть у людей є різний колір шкіри. Хтось темношкірий, хтось світлошкірий. А ми з вами які? Темношкірі чи світлошкірі?
Млеко. Квітку.
Світлі, правильно, подивіться на свої ручки. І личко, воно світленьке. Ми світлошкірі. Також у людей буває різне е, волосся, а також колір очей. Христинка, а які в тебе очі? Глазки в тебе які? Голубенькі чи сірі? Ти не знаєш? Ти потім подивишся у своє зеркальце і скажеш, у, люс, е, у дзеркало, люстерко називається, якого кольору очі? Діма, а якого кольору очі в тебе?
Синь.
Так, а у мене такі зеленуваті і блакитні, ось такі у мене цікаві очі. Сьогодні ми з вами, діти, пограємо в гру зараз, е, в якій країні живуть які національності. От, наприклад, ми з вами живемо в якій країні?
Аліна.
В Україні, так? Ми з вами живемо в Україні. І ми хто з вами?
Українці.
Правильно, ми з вами українці. В Україні живуть українці. А давайте подумаємо, а в Грузії хто живе?
Грузини. В Україні українці, в Грузії грузини. А в Японії хто живе?
Японці.
Японці. Правильно, Діма. В Україні хто живе в Україні?
Українці.
Правильно, українці. В Грузії живе хто? Ось. Грузини. В Японії живуть.
Японці.
Правильно, японці. У Польщі живуть
Польщі.
поляки. Поляки, дивіться, у кожного, у, на- е, у кожної нації свій е, костюм національний. Дивіться, а у Мексиці живуть мексиканці, у них такий яскравий одяг. Кожна нація, кожна країна має свої традиції. От дивіться, будь ласка, це країна Італія. В ній є, існує фестиваль шоколаду, коли багато-багато шоколаду і з нього роблять навіть різні фігури. Ви уявляєте, нам є- навіть пам'ятники роблять з шоколаду, тому що італійці дуже-дуже в Італії полюбляють шоколад. Так? А дивіться ось сюди, будь ласка. А це країна Китай. В Китаї дуже полюбляють запускати, хто знає, що це?
Воздушный змей.
Правильно, повітряних зміїв. Дивіться, які вони яскраві. А ви колись запускали повітряних зміїв?
Ні.
Ні, і я ніколи не запускала. Крістіночка, а ти бачила е, змія повітряного?
Я
Лялька твоя бачила?
была и яйца.
Не бачила, ні? А ну давайте далі подивимось, яка далі у нас з вами країна?
Вона каже, що вона запускала.
Е, Я трошечки поганенько вас чую. Не, не, не можу зрозуміти, чому. Можливо, зв'язок такий. А це, діти, гарна, дуже квітуча країна, яка називається Голландія. У Голландії найбільше квітів у світі. І з них, дивіться, які гарні роблять композиції. Крістіна, дивись, які конячки зроблені з цвіточків, бачиш?
Диви, яка велика е, конячка, і вона зроблена повністю з квітів.
І поле.
Тобі подобається?
Повністю
Да. Діма, дивись, який гарний букет тюльпанів. Ось. І це також все-все квіти. А ось квіти зроблені з квітів. Така краса буває у країні Голландія. А також, дивіться, хто знає, яка це країна? Прапор якої країни?
Китай.
Це країна Японія. Діма, молодець. Трішечки не вгадав, ти умнічка, але це Японія. І у Японії є свято. Христиночка, я думаю, тобі б це свято сподобалось. Це свято називається День дівчаток. У цей день всіх дівчаток вітають. Всіх малесеньких дівчаток і дарують їм подарунки. От, Христина, гарне свято, да? Ти би мала би кучу-кучу подарунків, якби жила в Японії, да? Як ти думаєш? Діма, ну ти молодець, вгадав почти країну. А це дві країни. Ось перша, е, як ви гадаєте, що дітки тримають у руках?
Бумагу.
Правильно, подарунки. А ви знаєте, ці діти пішли до першого класу і їм подарили ось такі гарні подарунки у формі олівців. Там дуже-дуже багато солодощів. А хто мені скаже, чим дівчинка їсть? Подивіться, будь ласка, що вона тримає в руках? Христиночка, що вона тримає в руч- в ручках, дівчинка? Палички. Не ложку, а палички. І такими паличками їдять у Японії, Китаї, у В'єтнамі і в, і в Кореї. В Китаї, бачиш, як ти угадав, Діма. А скажіть, будь ласка, а ми їмо такими паличками?
Ні.
Ні. А чим ми зазвичай їмо?
Мишка і ілка.
Правильно, моя дівчинка, правильно.
Ну так.
А ось коли наступає Новий рік у Греції, є така країна біля моря, то дітки виставляють такі маленькі черевички-чобітки на вулицю, щоб їх наповнив, можливо, Санта-Клаус, можливо, його помічники, можливо, перехожі, поклали б гарні солодкі подарунки або фрукти. Це також така традиція. І останнє, мабуть, я вам розкажу, що існує така країна Данія. І е, у них є такий звичай, коли комусь відзначають день народження, то вивішують е, біля свого будинку прапор своєї країни. Це прапор Данії. А якого кольору наш прапор український? Хто знає?
Синим и желтым.
Правильно, жовто-блакитний. А тепер давайте поговоримо про смачненькі страви інших країн. А, я буду називати, а ви е, скажіть, будь ласка, чи знаєте ви цю страву? В Італії полюбляють їсти що? Що це?
Круассан с бургером и с пиццей. И хачапури якісь.
Піца, правильно. Так, хто їв піцу? Ану, піднімайте ручки. Я їла піцу. Крістіна, ти їла піцу?
И суши тоже я ем.
Правильно, ручку підняли разом. А ось дивіться, у Франції полюбляють пити каву з чим?
Суши я тоже ем.
Хто знає, що це таке?
Круассан. Я тоже так.
Круасан. Хто їв круасан? Підніміть ручку. А з чим ви полюбляєте їсти круасани?
С чайком.
З якої начинки круасан?
С вишней.
З вишнею.
С вишней.
А Хріс... Крістіночка, а ти полюбляєш їсти з чим круасан?
А не кай. А не кай.
Вона каже, з клубнікою.
З клубнікою? Ой, з полуничкою, молодець. А я люблю їсти шоколадом. Дивіться, які ми, бачите, люди, які бувають різні, і у них у всіх різні смаки. Хтось любить солодке, хтось любить солоне, хтось любить круасан, а хтось любить піцу. Так, ну, я думаю, це блюдо знають усі. Що це таке?
Паличками їдять у Японії суші.
Суши.
Чи любите ви суші?
Да.
Ні. Е,
Обожаю.
я їх також не дуже полюбляю, але вмію їх готувати. Смачні.
Дмитро сказав, що він не побажає.
Так, діти. Хто обожає їх?
Дмитро.
Людмила Павловна? Ох, Людмила.
Ні, Дмитро.
А, Дмитро?
Так, ти просто ти не, не почула.
Ви, я перепрошую, в мене щось сьогодні з інтернетом це, трошечки не чути. Так, е, а бажає Діма суші? Так, тоді, Діма, розкажи, будь ласка, а як же ти їх їси?
Да.
Ти можеш користуватись паличками?
Да.
Ти можеш користуватись паличками. Ну, як справжній японець. Молодець, дуже приємно. Ось таке гарне блюдо грузинське називається хачапурі. А можливо, ви оце блюдо кошту-, е, куштували у Макдональдсі або в якомусь іншому кафе. Хто знає, як воно називається?
Бургер. Но я дома его ем.
Дома тобі готує мама вдома такий смачний гамбургер?
Да.
А як же ж ти його здоровим таким отак кусаєш? Він не випадає? Ну, ти в нас, Діма, гурман, і суші їсть, і гамбургер їсть.
Не.
А ось про це блюдо мені скаже Христина. Христина, ти знаєш, що це таке? Це наш український
Ну,
борщ. Христина, ти любиш борщ кушати?
так я просто вытер. Да.
Ну, якщо посміхаєшся, то я думаю, що ти його полюбляєш. Ось бачите, діти, скільки, е, людей, скільки народів, стільки багато страв і с-, м, дуже-дуже різноманітна наша земна куля. Але, е, не дивлячись на те, що ми всі такі різні, е, за кольором шкіри, за тим, що ми готуємо, де ми живемо, на Північному полюсі, або, може, в Україні, або там, де дуже жарко, в джунглях, ми повинні залишатися дружніми, мирними, веселими, добрими дітками та дорослими, жити в злагоді та мирі.
Мам, хочу.